Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні послухати правила безпеки на дорозі. Виходячи на проїжджу частину, потрібно припинити розмову та бути уважним. Перед тим, як вийти на проїжджу частину, потрібно подивитися спочатку наліво, а потім направо. Переходити дорогу потрібно тільки на зелене світло світлофора. Очікувати транспорт потрібно тільки на відведених для цього майданчиках. Виходити з транспорту після дорослого. Їхати в автомобілі в спеціальному кріслі, прищебнутими пасками безпеки. Пішохіди рухаються тільки по тротуарах. Переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку. Рухатися по тротуару, тримаючись правої сторони. Обходити автобус тільки позаду. Переходити проїжджу частину по пішохідному переходу. Рухатися за містом потрібно по обочині проти руху транспорта. Рухатися на велосипеді по проїжджій частині можуть діти, яким виповнилося 14 років. Гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Заходити в транспорт лише після його повної зупинки. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Вірно, невірно». Подивіться уважно на картинку та скажіть, де вірно? Чи можна грати на дорозі? Вірно, ні. Грати потрібно де? На дитячому майданчику. Вірно.
Хлопчик правильно переходить дорогу? Ні. Дорогу потрібно переходити на зелений колір. Чи можна перебігати через дорогу? Ні. Дорогу потрібно переходити як? Не спіша і на зелений колір. Батько з дочкою проходять правильно? Ні. Дорогу потрібно переходити по підземному переходу або по зебрі. Малята, дотримуйтесь правил дорожнього руху.